Сьогодні коротке відео про те, як ставити і знімати кнопку на Purion, саме верхню і нижню. Тут принципової різниці немає, але ми будемо знімати сьогодні верхню кнопку. На кнопці є фіксатор. Фіксатор знаходиться. Зараз якусь колопочку візьму. Фіксатор знаходиться на ніжці всередині корпусу. Тобто треба відкрутити верхню частину корпусу і отримати доступ до цієї шайбочки металевої. Вона стопорним кільцем є. Колопочкою незручно, зараз пінцетом це зроблю. Так, ось стопорне кільце, воно дуже дрібне. Ось так воно виглядає. Так, ось ми зняли кнопку. На кнопці також є резинове ущільнення, ось воно. І ще кнопку підпирає пружинка, яка ставиться в оце заглиблення. Отак. Потім сюди ставиться кнопка ніжкою і фіксується оцим стопорним кільцем. Так, це все треба клієнту. Тому я беру скотчик.
Кладу сюди пружинку. Кладу сюди кнопку і кладу сюди це стопорне кільце. Відрізаємо ще раз. Стопорне кільце, пружинка, кнопка. І тепер це спакуємо у пакетик. Все. Ось і кінець відео.